Привіт аграріям з України! До сьогодні ми з вами дуже багато говорили про ціноформування на результати нашої з вами роботи у нас на каналі. По-простому аналізували ціни на сільськогосподарську продукцію і перспективи їх руху, виходячи з кожної культури, яка культура буде збільшуватись в ціні, яка зменшуватись. В основу аналізу лягала ситуація у нас в країні, ситуація у країн-сусідів європейських, які також закуповують нашу сільськогосподарську продукцію. І також в основу аналізу лягала ситуація на міжнародних біржах. Як я це визначаю, я показував у себе на телеграм-каналі, посилання залишу, там досить цікаво, тому приєднуйтесь. Також я ділився досвідом власного експорту, коли ми вивозили наше збіжжя до країн-сусідів європейських. Також розповідав, які є моменти позитивні, які негативні і так далі. Але суть в тому, що паралельно з усіма цими процесами ми напрацьовували експортно-бартерну пропозицію, з якою зараз безпосередньо до вас виходжу. Я розумію, що експортно-бартерна звучить дуже термінологізовано і зарозуміло, тому зараз на пальцях поясню, бо насправді все дуже вигідно та просто. Ми створили таку комплексну пропозицію, яка цікава для вас. І виглядає вона так. Ми готові приймати соняшник по 18 тисяч гривень за тонну в заліку в Любашівці. Для тих, хто не знає, Любашівка – це по трасі Київ-Одеса, не доїжджаючи до порту ще 160 кілометрів, а у нас логістика до порту коштує 1000 гривень на тоні. Тобто можете ще десь собі плюс-мінус накидати для тих, хто розуміє. Але це ситуація експортно-бартерна. Якщо ми говоримо за експортну, то наші моменти, а бартерна – це те, що стосується безпосередньо мене і вас. Якщо так, по-простому. Бартерна, тобто розрахунок буде насінням. Як це відбувається? Наприклад, ви завезли одну тонну соняшника до нас в Любашівку, пройшов реєстр, і ви до мене з ТТН-кою приїздите на офіс, і я відкриваю вам депозит на тих 18 тисяч гривень. І ви вибираєте гранстаростійким насінням соняшнику, гібридами альдазор та БОМОНД. Гібриди себе зарекомендували досить предметно, і мені не буде соромно, я вас там не підведу, це 100%. І от така ситуація. Скажу відверто, що давно працював над цією пропозицією, скажу відверто, коли в Любашівці дають по першій формі 15 тисяч гривень, а тут ви 18 в бартер одразу на насіння отримуєте. Якщо брати за готівку, то чув, у людей з місця і по 14 тисяч гривень забирають, то це ситуація плюс 100 доларів досить цікава. І скажу відверто, що дуже багато людей сьогодні вже коли блиснуло сонце, всі зрозуміли, що зима не має кінець, все ж таки вона не безкінечна.
То потрібно готуватися більш предметніше відносно комплектуючих і взагалі всіх моментів, які забезпечують можливість працювати на землі. То можете собі порахувати, коли ви все одно вам потрібно продати соняшник для того, щоб придбати насіння, в тому числі, я розумію, що ж не насінням єдиним, там є дизель, мінеральні, ЗЗР і так далі, але все одно ж насіння також треба купувати. То чому б вам не спрацювати з нами, коли ми оцінимо ваш результат вашої роботи в 18 тисяч гривень за тонну, а не в 14, не в 15. Тобто розумієте, яка ситуація. Я розумію, що кожен може сказати, що навіщо нам насіння, потрібно всім гроші, але знову ж таки, я впевнений, що є люди, які хочуть придбати це насіння, і ви можете з нами попрацювати, і як мінімум то, що ви наробилися, буде оцінене набагато вище порівняно з основними трейдерами. Тому думайте, кому цікаво, зв'язуйтесь або зі мною, або з нашими менеджерами, вони будуть проінформовані з завтрашнього дня, тобто з понеділка, і ми можемо працювати. Які будуть питання, набирайте. 18 тисяч гривень тона соняшнику в Любашівці. Досить цікаво, не даруйте даром.
Також є ряд цікавих пропозицій, де ви можете вивантажитися в портах Одеси. Там також досить цікаво відносно ціноформування. Всі умови, контактну особу і безпосередньо ціну я залишу в телеграм-каналі. Тому приєднуйтесь. Дякую, всім добра.